Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про такий танчик, як ка пе зет Ерік Концепт один. Це, на жаль, не є Концепт один, але я думаю, що ця машинка нічим не гірша за нього. До речі, ми проти концептика, спойлер, попалися тут на кручі. Будемо відігрувати проти нього. Хотів я вам показати бій саме на майстра, який я зіграв. Спойлер, да, тут буде майстер, тут буде перемога, тут буде можливість, як то кажуть, настрілювати. Ем, на жаль, не десятки, ну, в принципі, на десятих рівнях ем, тут планочку потрібно просто зробити умовно сім тисяч сумарки, і в тебе, е, по суті, получиться майстер. М, всього-навсього вісімочки. В принципі, ну, да, до речі, дефолтно вафля дефає базу. Як мене це <clears throat> цікавий геймплей, це такий трошки підхарює, тому що, ну, типу, в мене картон і в нього картон. Чому він не може приїхати сюди, файтитися, типу, блін, ну, чому чи чувак е, на цікавій карті, блін, просто з баски дає, та йому прикольно. Ну, але менше з тим. Е, в двох словах е, скажу так по Т Т Х, тому що ми Т Т Х розбирали детально в попередньому відео. Е, що в нас цікаве? У нас Альфа чотириста, у нас пробиття двісті сімдесят на підколі чудовому і триста двадцять пробиття на комисі. З такого, що потрібно, мінус десять овенів гармата, гармата максимально стабілізована, гармата максимально приємна, так що я просто ставлю все на комфорт стрільби і на точність. Тому в мене є вентилятор, тому в мене є приціл. В принципі, на місцевих картах, таких з містом, умовно, ви можете ставити тут додаткове Х П, тому що, ну, це не буде помилка, як мінімум того, що ви там якусь додаткову, можливо, тичку переживете. А хпшка там навіть дефолтна в мене буде давати плюс там якихось умовно сто сорок хп. Це вже приємно. По швидкості шістдесят п'ять вперед. Е, до речі, тут є е, як його, е, модернізація польова, яка зрізає вам два кілометри, але дає три відсотки маскування. Раджу вам взяти все-таки три відсотки маскування, тому що швидкість назад, швидкість е, такого, ну, вам вісімнадцять буде, в принципі, хватати. Е, з такого ще цікавого, що тут є тисяча шістсот п'ятдесят хп, що не є мало. Дивно, як це я комисом не пробив леопарда, ну це зовсім інша історія. З такого ще, що цікавого, мабуть, М-м, мабуть, більше такого немає. Нормальна прохідність на, по ґрунтах, відсутність бронювання любого, ну там якийсь фугас ви може башню танканете, тому що там башня за соточку. Якщо не помиляюсь, там десь, десь в якихось місцях є. А от корпус повністю картонний, так що та ловити якісь фугаси від даже шпака ви можете і будете. Так що краще не підставлятися. Бачимо цю от вафліка, цього ослика, який там що, що таке кемпить. Бачите тут іксемочку, яка підставляється, але я її знову не даю. Комисом, до речі, другий раз. У мене ВГ вкрало альфу. Бачимо, ми вже тут дві тисячі чотириста настріляли, в принципі, половину лиця в нас немає. Чи бій треба догравати. Бачу, що Йох там щось пробує пушити, бім-бім-бам-бам. Я тут пробую щось роздавати так само. Е, скажу вам по актуальності саме цієї машини. Ну, вона мені дуже сподобалась. Відіграв я ось цей от останній стрім. Там, по-моєму, вісім чи шість боїв на сумарку взагалі чотири тисячі, я дуже перепрошую, на шкоду чотири тисячі, а сумарки там більше, по-моєму, чотири тисячі чотириста, чотири тисячі п'ятсот було. Машинка мені дуже подобається, так як я поціновувач саме Leopard Gaming. Типу, хтось може сказати, бляха, муха, ну ти ж будеш стояти як вафля, настрілювати. Ну да, я вже, чуваки, три тисячі настріляв просто з кустика, да-да-да. Поціновувачам такого геймплею особливо привіт. І поціновувачам е, стилю ми зараз роздамо барабан на якомусь, е, я не знаю, фуші сто п'ятдесят п'ятому фугасів чи е, тисячку фугасів, так само окремо привіт, скажімо так. Ну, типу, блін, чуваки, далі грайте на таких е, метових потрібних танках і робіть е, мені середуху, як то кажуть, вищу. Бачимо концепт, як тут трошки не згрібає раму, не розуміє, що твориться. Та як я розумію, що там іксемочку вбили, і мене, в принципі, тут звідси з балкончику нема вже ніхто контрити, мене тільки ззаді та в спині танки, то я собі можу агресивно на концепти вийти. І по в загальному, так скажу, по актуальності цього танку, е, ну, люди, це Леопард, скажімо так, до його апу з альфою чотириста, з офігеннішим пробиттям на б... підколі, перепрошую, не на ББшці, з можливістю просто щось танканути, е, там якимсь чубчиком башні. Ну, ладно, ви не будете танкувати там е, кожного бою, але там якихось двісті-триста я бачу, що плюс-мінус так танкується башнею, тому що є там якісь рикошетні, скажімо так, зонки, від яких, можливо, колись ви і, скажімо так, танканете. Ну, але це буде вкрай рідко.
З чудовою просто гарматою, яка, ну, мабуть, до вводу нового якогось цікавого ес те дев'ять преміумного, типу Центуріона, а я наголошую, це типу Леопард. Да, скоріш за все, це буде найкращий танк на даному етапі, поки вони не якогось е, умовного преміумного Центуріона, такого ж самого, з альфою там умовно триста дев'яносто, але з башкою і мінус десять УВНами ведуть, і ви такі, блін, скажете: вау, беріть мої е, кровні, забирайте, тільки дайте мені цю тачку. Да, ну, якось так. Бачимо, ми вже тут накинули чотири тисячі. В принципі, бій для нас хороший, але спойлер, це ще не кінець бою. Розумію, що я, що там є Центуріон, в принципі, ми на нього, так м'яко кажучи, навіть я на стрімі це проговорював, ми його на нього забиваємо, надіємося, що він у нас не вийде і нічого не дасть. Маскування в нас тут доволі таки непогане, мені це дозволяє проїхати ось так от до ес те один, ну, звичайно ж, за кустиком, і засвітити спойлер тільки, тільки, тільки зараз скажу коли. Ось просто чудо гармата. Ми не світимося, до речі. Ну, раді чесності скажу, що і ес те один там був за кустиком. І ось спойлер, ми засвітилися. Ну, не, не, не гарно. Е, ми відігруємо бой на бій, перепрошую, на першій лінії. Просто все, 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 все підчищаємо, все забираємо. І тут е, в нас залишається сімсот третій, який тут зараз получить. І ми йому закидуємо торпеду на, на триста дев'яносто дев'ять. Танк дуже хороший, дуже прям цікавенький. Накидали ми видимого п'ять шістсот. Спойлер, це не, це не все, що ми накинули, тому що в нас були деякі тички, які в нас не зараху-, не зарахувалися в видимий урон, але я, перепрошую, урон, шкоду, але я зараз вам покажу це. Ось, в принципі, получили майстра. Получили основний калібр, в принципі, все, що, що варто і не варто. Танкий снайпер це за триста метрів, медалька, що ми з трьохсот метрів. Ну, точність вражає, скажімо так. шість п'ятсот ми накинули. Тут, скоріш за все, в ікс ем-очку зайшли просто блайнди. Тут Леопарда зайшли, скажімо так, тички, там, де він не світився. Бачимо, ну, він приємно, комфортно грається з вісімками-дев'ятками, з дев'ятками броньованими, там, де є якась місцева карта, ну, з містом, грубо говоря. Ну, да, він буде трошки слабше гратися за рахунок того, що там, ну, умовно, ес те один вийде від е- броні і буде нам, скажімо так, його буде важче пробити, чим нас. І ми в розмін ХП не можемо так сильно виходити, тому що в нас тисяча шістсот п'ятдесят е, ХП є. Всього-навсього. Але можливість так, на таких от картах покайфувати, які там не мають явного якогось то коридорності, можливість там зайти десь комусь, скажімо так, збоку накинути і накинути з дальньої дистанції, вона в нас є. І що саме приємно для мене особисто і для, мабуть, всіх поціновувачів премтехніки, це можливість фармити. Тобто, да, я накидав тут голдою, але половину там тичок можна було накинути просто звичайними підколами, і ми би фарманули там двісті тисяч. Ну, це, це, це дефолт цього танку, скажімо так, це просто... Е, ну, для мене це особисто прем дев'ять, це номер один ось цей от є. Мабуть, номер два це умовно якийсь Д З Т ділить там з, можливо, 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 з Рембо, можливо, з Удесом нуль три Альт три. І все, більше таких цікавих іменно премів, щоб були. Ну, сімсот п'ятдесят другий ще хороший, це без питань, але такий комфортний і з можливістю просто на стрілу нереального, це КПЗшка топ один. Всім рекомендую, всім, хто має можливість його получити, раджу його получити. Ну, а всі, хто вже його получив, ну, що ж, хлопці, кайфуємо від е, цього танчику, поки ВГ не добралося до нього. Що ж, всім дякую за перегляд і зустрінемося в наступних відео. Також не забувайте ставити лайкоси і підписуватись на канал. І підтримуйте україномовний контент. Це дуже важливо в даний час.